Керівнику Коберник Ніні Костянтинівні. Вітаємо випускників на нашому святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості, і свято розставання, і майбуття прекрасна мить.
Потом понеділок практика ж починається.
Хай вас покличе цей дзвіночок в школу. В дитинство, в юність, в казку поверне. І не забудьте пору цю ніколи. Дитинство в кожного із нас одне.
Десятикласники, вручіть ці символічні дзвоники випускникам на згадку про щасливі шкільні.